Валентність хімічних елементів. Знаючи хімічну формулу речовини, ми отримуємо відомості про склад речовини. А знаючи склад речовини, можемо записати її хімічну формулу. Числові індекси в хімічних формулах указують на те, що атоми з'єднуються один з одним не довільно, а в певних співвідношеннях. Здатність атома сполучатися з певною кількістю таких самих або інших атомів називають валентністю. Валентність є важливою властивістю атома. Вона має кількісну характеристику. Атом гідрогену сполучається один з одним атомом. Якщо з таким самим, то утворюється молекула водню H два, ось молекула водню. А якщо з іншими, то утворюється молекула води, амоніаку. Атом оксигену, позначений червоним, утримує в молекулі води два атоми, два атоми гідрогену. Отже, оксиген є двовалентний. А нітроген в молекулі амоніаку утримує три атоми гідрогену. Отже, нітроген – тривалентний елемент. Структурні формули дають наочне уявлення про валентність кожного елемента та про порядок з'єднання атомів у молекулах. Ці формули показують не лише склад, а й дають наочне уявлення про валентність кожного елемента та про порядок з'єднання атомів у молекулі. Із формули води видно, що атом оксигену з'єднаний з двома атомами гідрогену, причому атоми гідрогену один з одним не зв'язані. Кожен хімічний зв'язок у графічній формулі позначений рискою. Атом оксигену утворює два зв'язки, отже валентність оксигену дорівнює двом. Оксиген двовалентний, а атоми гідрогену утворюють по одному зв'язку. Отже, валентність гідрогену дорівнює одиниці. Або ж ми кажемо, гідроген одновалентний.
Розглянемо молекулу вуглекислого газу. Його графічна формула має такий вигляд. У молекулі вуглекислого газу атоми оксигену утворюють по два зв'язки з атомом карбону. Такий зв'язок називається подвійний, а карбон у цьому випадку утворює чотири зв'язочки або два подвійних. У цій сполуці валентність карбону дорівнює чотирьом. Деякі елементи виявляють сталу валентність. У всіх сполуках їм властиве тільки одне певне значення валентності. Так, гідроген завжди одновалентний, а оксиген завжди двовалентний. Це слід запам'ятати. Інші елементи можуть виявляти різні валентності в різних сполуках. Наприклад, сульфур може бути двовалентним, чотиривалентним та шестивалентним. Про такі елементи кажуть, що вони виявляють змінну валентність. Валентність хімічних елементів можна визначити за періодичною системою елементів. Ви вже знаєте, що в періодичній системі елементи розташовані за групами. Номер групи, в якій розташований елемент, показує максимальне число хімічних зв'язків, що може утворити його атом. Тобто максимальна валентність дорівнює номеру групи. Деякі елементи можуть виявляти різні валентності, але не вище за максимальну. Так, майже всі елементи першої, другої і третьої групи періодичної системи виявляють сталу валентність, що дорівнює номеру групи. Усі можливі валентності можна визначити за періодичною системою. Для цього необхідно від максимальної валентності віднімати числа кратні двом. Наприклад, карбон – хімічний елемент, що розташований в четвертій групі періодичної системи. Відповідно, його максимальна валентність дорівнює чотирьом. Віднімаючи два, отримаємо ще одну можливу валентність – два. Хлор розташований в сьомій групі періодичної системи. Відповідно, його максимальна валентність дорівнює семи. Віднімаючи декілька разів двійку від семи, отримаємо можливі валентності сім, п'ять, три і один. Таким чином, можна обчислити валентності для більшості хімічних елементів, деякі за винятком.
Для позначення валентності використовують римські цифри. Їх записують над символом відповідного елемента в хімічній формулі. Зверніть увагу, гідроген одновалентний, хлор одновалентний. У воді гідроген одновалентний, оксиген завжди двовалентний. Це молекула амоніаку, гідроген одновалентний, нітроген тривалентний. У молекулі вуглекислого газу оксиген двовалентний, карбон чотиривалентний. Сполуки, що складаються з двох хімічних елементів, називають бінарними. Для визначення валентності елементів у бінарній сполуці не обов'язково складати структурні формули. Існує алгоритм визначення валентності в бінарних сполуках. Перший етап. Вказуємо валентність елемента з відомою валентністю. В молекулі ферум три оксиду відома валентність оксигену два. У молекулі вуглекислого газу валентність оксигену знову ж таки два. І в молекулі метану відома валентність гідрогену, що дорівнює одиниці. Множимо число атомів цього елемента на його валентність. В молекулі ферум три оксиду відома валентність оксигену два, ми множимо на три атоми, що входять до складу молекули даного оксиду, отримуємо шість. Наступний етап. Ділимо отримане значення на число атомів іншого елемента. Тобто шість ділимо на два, отримуємо три. І потім записуємо значення валентності над символом цього елемента. Ферум тривалентний, в молекулі вуглекислого газу карбон чотиривалентний, в молекулі метану карбон чотиривалентний. Також існує алгоритм складання формул бінарних сполук. Перший етап. Записуємо символи елементів у необхідному порядку та надписуємо їхню валентність. Наприклад, алюміній тривалентний, оксиген двовалентний. Знаходимо найменш спільне кратне для значень валентності елементів. Якщо це перший приклад, про який ми сказали з сполукою, який містить алюміній і оксиген, то й найменше спільне кратне для двох і трьох буде шість.
Число атомів даного елемента дорівнює відношенню найменшого спільного кратного до валентності цього елемента. Тобто шість ділимо на валентність алюмінію три, отримаємо два атоми алюмінію. шість ділимо на два і отримуємо три кількість атомів оксигену в молекулі алюміній оксиду. Записуємо індекси після символів елементів. Ми отримали формули алюміній два О три, С фтор шість, С С два. Складаючи формули бінарних сполук, слід пам'ятати, що елемент, що стоїть на другому місці, завжди виявляє свою нижчу валентність з усіх можливих. Висновки. Валентність – це здатність атомів хімічного елемента утворювати певну кількість хімічних зв'язків з іншими атомами. Валентність може бути виражена лише цілим числом. Її позначають римськими цифрами над символами елементів у хімічних формулах речовин. Деякі хімічні елементи у всіх сполуках виявляють сталу валентність, а деякі – змінну. У назвах сполук її вказують у дужках, наприклад, карбон чотири оксид. Структурна формула – хімічна формула, яка відображає кількість атомів кожного елемента та послідовність сполучення їх у молекулі.